Зараз поділитися з вами своїми баченнями і думками за сьогоднішній день по сто двадцять восьмій бригаді. Ну, по-перше, всі ви, мабуть, вже побачили, як хайпують, піаряться плюси і всі наші єдині марафони, журналісти, сайти, телеканали, журнашлюхи а, на цій трагедії. То я хочу їм усім передати, хайпувати і піаритись треба було, це коли сто двадцять восьма бригада просила про допомогу. Це коли вони просили озвучити їхні проблеми і замінити кончене керівництво на нормальне керівництво. І тоді б сьогодні трагедії не було. Тому я задаю питання, що ви зробили для того, щоб цієї трагедії не було. Чому один Оскер орав і гавкав, нагавкав собі на декілька кримінальних справ. Нагавкав собі на те, що сьогодні Оскер, як написали Українська правда, це полезний ідіот. Ви знаєте, лучше бути полезним ідіотом, таким як Оскер, чим безполезним долбойобом, таким як ви. Поэтому я, полезний ідіот, со своєю совістю чистою можу жити на цьому світі. А ви, безполезні ідіоти і долбойоби, живіть зі своєю совістю, з тим, що ви тоді мовчали, коли треба було кричати. А сьогодні ви раді хайпувати і піаритися на трагедії сто двадцять восьмої бригади. Наступне. Ви всі замітили, подивіться, Фейсбук сто двадцять восьмої бригади, телеграм-канал сто двадцять восьмої бригади, жодного слова, жодної фрази, жодних співчуттів. Це ще раз говорить про керівництво сто двадцять восьмої бригади, яке веде ці соціальні мережі. Це так вам, к слову, подивіться, будь ласка. Думаєте, я брешу? Наступне. Зайдіть на мої фейсбуки, зайдіть на мій телеграм-канал і почитайте, що пишуть родичі сто двадцять восьмої бригади і що пишуть родичі інших бригад, які говорять про ту ж саму ситуацію з долбанутим керівництвом, яке треба було вже давним-давно змести і замінити. І тоді таких би трагедій не було. Ну і наостанок я скажу, там президент говорить, зараз будуть розслідування. Пане президенте, засуньте свої розслідування собі в жопу, бо коли до вас зверталася сто двадцять восьма бригада, сто двадцять дев'ята бригада, коли до вас зверталися як до Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, ес бе у прилітало, било пацанов, роз, розпотрошувало їх по іншим бригадам, розміщало. Декого кидали без БРки на ноль, декого клали на койку, і тільки самі сильні духом сказали своїм дружинам, встигли сказати по телефонам: піднімайте крик. Опять же ж кричав тільки один полезний ідіот Оскер. Зате хлопці знайшлися. Поэтому свої розслідування, ще раз кажу, уже безполезні розслідування, які приведуть до нічого конкретного, хлопців вже не вернеш. Ну, ну що ці розслідування дадуть? Ви вийдете і скажете: да, да, керівництво долбануте, да, в списках є мертві душі, да, дуже багато корупції. Ви це скажете? Ви ж цього не скажете. Тому свої розслідування можете засунути собі, ще раз кажу, в жопу. Надо було дорога ложка к обіду. Та правда дорога, коли, яка вчасно сказана.